Що говорить котик, коли розмовляє з пташками? Звук, схожий на стрекотіння деяких комах, видають котики, коли спостерігають за потенційною здобиччю. Часто його можна почути від вусатого, який сидить на підвіконні й проводжає поглядом пташку, що пролітає повз. Вчені трактують цей звук по-різному. Кажуть, він може свідчити про збудження або розчарування чотирилапого. Достеменно відомо, що стрекотіння котиків пов'язано з їхнім мисливським інстинктом. За словами досвідчених ветеринарів, цей звук передає збудження кішки, яка захоплена здобиччю. Причому стрекотіння притаманне усім котячим, незалежно від породи або розміру, і навіть диким котам. Цікаво, що деякі вусаті починають стрекотіти, коли бачать корм, полюють на іграшки або навіть граються з людиною. Однак трапляється таке вкрай рідко. А от деякі котячі біхевіористи зазначають, що стрекотінням котики виказують розпач. Вони бачать здобич, але не можуть неї дістатися. Таким чином, за словами вчених, скрекіт можна вважати вираженням розчарування, яке відчуває тваринка. Коли, наприклад, котик сидить на підвіконні, а скляна перепона заважає йому виконати весь алгоритм полювання. Та якщо хижак раптом отримає шанс спіймати здобич, він його обов'язково використає. Але котячий скрекіт, який виказує розпач від неможливості спіймати свою жертву, не обов'язково означає, що котики є холоднокровними вбивцями. Деякі вміють дружити з кроликами, тхорами, щурами і навіть голубами. Але такі дружні міжвидові відносини трапляються вкрай рідко, і тому краще ніколи не залишати кішку на самоті вдома з кроликом або іншими домашніми улюбленцями. Друзі, а ваші улюбленці вміють стрекотати? Як ви гадаєте, про що вони говорять? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.